Мініскульптуру з нагоди 175-річчя з дня народження Мігая Емінеску встановили в УжНУ. Румунський поет, публіцист, громадсько-культурний діяч часто бував в Ужгороді, де зустрічався зі студентським другом та місцевою елітою.
Це вже 72-га скульптура в місті Ужгороді відомого румунського літератора, поета Міхая Емінеску. Це, якщо для порівняння зробити, румунський Шевченко. І є така цікава фраза в румунських висловах, що якби зникла румунська мова і взяти за основу «Ангели і демони», ззаду вона вимальована, перша сторінка, то саме завдяки його твору можна б відродити з нуля румунську мову.
Скульптура Мігая Емінеску з'явилася в символічний час.
Відділення румунської філології вирішило за нашим сприянням Закарпатської туристичної організації поставити таку фішку, яка в Ужгороді вже популярна, це міні-скульптуру Міхаю Емінеску. Напередодні 175-річчя з дня народження, ну і, власне, 1 грудня до Дня єдності румунського народу. Тобто такі спільні моменти.
Це є міні-скульптура Мігая Емінеску, яка знаходиться на гранітному камені. На цьому камені є висічені слова із найвідомішого його вірша, це є поема «Лучаферул». І фактично це є найкращий вірш, найрепрезентативніший вірш Мігая Емінеску, який має дуже велике значення для румунського народу.
Скульптура розташована на території університету, Центру освіти та культури, а саме у відпочинковій зоні для студентів. На скульптурі три листочки липи, та й сам Мігай Емінеску розміщений під липою.
Листочки липові, тому що в асоціативному ряді у румунській літературі він асоціюється із деревом липою. Його волосся як липові, так і дуже часто його порівнювали з деревом липа. А позаду скульптурної композиції знаходиться перше видання, зображене на граніті «Ангели і демони». Ну і довколишня територія протягом 1,5-2 років буде облагорожена як сквер україно-румунської дружби.
Чому ми так зробили? Оскільки після 24 лютого 2022 року Румунія дуже активно підтримує і допомагає Україні.
І саме тому, знову ж таки, це університетський центр, ми захотіли зробити такий сквер україно-румунської дружби.
У сквері планують улаштовувати й літературні заходи, зокрема читання.
15 січня та 15 червня святкуються відповідно дні народження та дні смерті Мігая Емінеску. Ну, я сподіваюся, що якраз до 15 числа наші студенти <clears throat> організуються і тут біля цього пам'ятника будуть мати можливість декламувати вірші Мігая Емінеску, відповідно покажуть свої знання румунської літератури.
Невдовзі біля університету будуть ще цікавинки, про які туризмознавці обіцяють повідомити згодом.